Друзі, всім хай! І сьогодні це така рубрика про Току Боку. Я буду робити себе та свій будинок в реальному житті. Тому ми починаємо з персонажа. У мене тон шкіри приблизно отакий, але після літа я трохи загорівша. Ну так, взагалі взимку у мене десь ось така шкіра. Але з того, що зараз літо, я загоріла, то вона в мене, звісно, що темніша. <clears throat> Ой, волосся треба поміняти. Колір волосся в мене дуже темно-коричневий. Прям дуже-дуже темний. <clears throat> Так, далі волосся в мене довге. Зазвичай я вибираю, це навіть є в безкоштовній версії таке волосся. Зараз вам покажу. Я зазвичай. Ні, не це, в мене було якесь інше. Не пам'ятаю, яке, але в мене було якесь інше. Ну, мені здається, що це волосся мені також підходить. А, ні, у мене було ось таке волосся. Так, в мене було ось таке. Так, далі беремо очки наші. І ось такими двома віями. Далі носик, він у мене маленький, я виберу ось такий. Колір десь ось такий буде. Колір десь ось такий, як тон шкіри. Поміняємо колір бровок. Тепер переходимо до ротика. Ні, це не ця посмішка. Ось вона, здається. Так, це вона. Ну, ось таких веснушок, нічого в мене такого нема. І я дуже рада, що в мене цього всього нема. Тому переходимо до одягу. Ну, в реальному житті. Це треба подумати, який в мене є одяг. Так, давайте пошукаємо. Я ще хочу вибрати щось таке літнє. Бо зараз якби то літо, звісно, що кінець літа. Ну нічого. Ну нічого. У мене є типу такої сукні, тільки у мене вона сукня із сердечками. Ну, я думаю, вона теж однаково підійде. Ми йдемо на ці аксесуарчики. В мене, скажу так, реально є ось така пов'язочка. І вона мені дуже подобається, я її частенько ношу. Тому я її теж вдягаю. Ну, я окуляри не ношу, нічого ось таке не ношу.
Тому можна не вибирати. Ну що ж, персонажі ми зробили. Тепер ходімо робити будинок. Ну, в мене не будинок, в мене квартира. Тому зараз ми будемо робити мені квартиру. В мене вона двохкімнатна. Одна кімната моя поки що. А друга у нас вона як зала і спальня мами і тата. Ну і тут маленьке ліжко мого братика меншого, йому 4 роки. Ну, чекаємо. Оце мені мінус, чому мені не подобається Toca Boca? Із-за того, що вона довго грузить. Так, я не пам'ятаю. Здається, ось цей. Здається, в мене такий будинок. Ну, у мене ще є балкон. Ну, на балконі у нас, типу, як міні-спортзал тут такий є драбина і турніки, гантелі різні. Тому ось таке у нас є. Так. Ну, я трохи не те вибрала, тому я виходжу. Так, чекаю. У мене я завжди путаю, де яка квартира. Отам дві квартирки, а в іншому, типу, як одна квартира. Ну, якось так. Тому я вже беру ось цю квартиру. Надіюсь, це квартира. Бо я не пам'ятаю. Тут я бачу два поверха. Ми давайте підемо на другий. І, до речі, як ви помітили, в мене вже не безкоштовна версія, а платна. Я скачала взломку. Гроші я не платила, тому що мені не можна. Знову ми профука. Знову не це. І, до речі, якщо ви хочете, щоб я вам робила, ну, наприклад, різні лайфхаки для облаштування будинків Toca Boca, то, наприклад, то поставте лайк, якщо ви це хочете. І прям, якщо ви дуже-дуже сильно хочете, ну, можете писати під кожним прям відео. Я думаю, це воно. Ця квартира. Тому можете писати, якщо ви хочете. Я вам можу сама придумати лайфхаки, можу десь, наприклад, подивитися в TikTok, а комусь не можна в TikTok гортати, то я вам можу ну, розповісти. Так.
Ну, можна вважати це. Ну що ж, розпочнемо ми з моєї кімнати. У мене кімната приблизно такої ж самої довжини. У мене підлога, в мене тут є килимок. У мене вона справді така коричневенька. Ну, а обої в мене сині, такі блакитні. Так, приблизно ось такий колір. Далі я беру своє ліжко. Ну, ліжко в мене таке блакитне, можна сказати. Ой, не це. Воно в мене блакитне якесь, так сказати. Ну, як блакитне? Воно не то, що блакитне, воно. Ну, у мене ще просто блакитне. Можна брати це ліжечко. Далі можна поставити якусь тумбочку, бо в мене є тумбочка. Вона стоїть коло ліжка. Вибачте за такий голос, просто трохи прихрипла. Захворіла. А мені скоро їхати на Одесу. І я захворіла перед самою Одесою. Мені трохи не повезло, ну нічого. Я думаю, я видужаю. Ну, у мене приблизно така тумбочка десь. Далі давайте зробимо столик. У мене є столик такий. А ні, давайте спершу зробимо шафу, яка в мене. У мене шафа десь отака, там десь одяг у мене також лежить. Далі давайте зробимо мені столик, тому що мені потрібен стіл. І я за ним сижу, роблю уроки. Я скажу так, я з ГДЗ не списую. Я взагалі про ГДЗ дізналася в 4 класі. І я пробувала, звісно, шукати. Я не хотіла списати, мені цікаво було подивитися, що таке ГДЗ. Я дивилась, але своєї книжки не знайшла. О, в мене приблизно ось така. Тільки в мене іншого кольору вона, ну я думаю, що нічого. І, до речі, я скачала взломку, і, як ви бачите, тут обновка, тут є нові будиночки. І, до речі, з'явився будиночок моєї мрії, трьохповерховий з морем. Це була завжди моя мрія. І не знаю, ви граєте взлом, то я думаю, ви бачили такий одноповерховий будиночок, там 2 чи 3 кімнати всього, і він коло моря. Ну, мене таке не дуже подобалося, тому я дуже чекала на цей будинок двохповерховий або трьохповерховий. Я дуже хотіла. Ну що ж, далі в мене в іграшках, напевно, воно є.
У мене є такий будиночок. Ой, подушку витягнули. Ну, взагалі-то у мене схожа є подушечка, тому хай полежить на ліжку. В мене є, до речі, швейна машинка. Мені подобається шити, вона у мене чисто біла, ну хай буде така. Так, тепер заходимо в розділ іграшок ось такий. І в мене є будиночок отакий ось. Ну, я там ляльками вже не граюсь. У мене там просто, як сказати, різні зошити лежать. Ну, ви зрозуміли. Ну, просто це будиночок мені подарували мені на день народження моя тьотя і дядя, мені сам дядя робив. Ну, я його хочу вдати в садочок до брата. Ну що ж, у мене щось якось так. Ну, далі тут приблизно в мене речі будуть лежати. А в іншій шафі, у мене прямо шафа зроблена, у мене лежать там швейна машинка. У мене там, зараз скажу, у мене там також лежить рюкзак. Ну, рюкзак лежить, я не пам'ятаю, де він. Просто я тільки вчора скачала взломку, і я багато чого не розумію, не пам'ятаю. У мене до цього була зломка, я в неї гуляла, ну вона в мене почала дуже сильно глючити. Мені прийшлось видалити. Це що? Я не знаю, що це. Це не моє, так сказати. Ну, у мене приблизно ось така кімната виходить. Ну, я думаю, трохи схоже. Далі в нас іде така, як спальня мама і тата, і вона типу йде як з залою трохи. Перше у нас диванчик. А, ні, я кое-що забула. У мене тут в моїй кімнаті є маленький диванчик. Так, у мене він коричневий. Давайте зараз пошукаємо коричневий диванчик. Може, я і знайду. Ну, взагалі він білий, але ми його застеляємо одіялом коричневим. Ну, раз він у мене білий, я виберу цей. У мене справді є маленький диванчик, і тут так же само є диванчик, тільки побільше. Тут диванчик, його типу як розібрали на дві частини. Добре. Переходимо до ліжка. Ліжко мого мами тата десь ось таке приблизно. У них з одного боку стоїть ось такий диван, а з іншого боку стоїть ліжко мого брата. Ну, скажу так, справді з такого кольору. Давайте зараз ще пошукаю.
Може, я знайду щось покраще. Якщо знайду, не знаю. Я тільки вчора, кажу ж, скачала, і то вечором, тому я багато всього позабувала. Ну, як ви бачите, тут нічого такого нема. Тому залишається так. Ну, якось так у нас виходить зала. Якось так. Далі у нас тут, напевно, ну, хай буде ось так от. У нас далі там є така, як зараз вам покажу. У нас іде ось так от шафа. Далі ось такі, як полички. Ну, тут трохи не такі у нас. У нас вони як ящиками якимось. Що теж видвигаються, ну, ви зрозуміли, напевно, там одна штука, як видвигається. Ну, добре. У нас ось так от. Ось так от. І така трохи поменше шафка. Надіюсь, я її знайду. Ось така десь приблизно. Ну, вона там ще закривається так от як склом. Ну, ось така приблизно зала. Тут в цій шафі в нас лежать різні ліки зазвичай. Тут іграшки, тут настольні ігри і мої картини. Тут теж різні іграшки. Що ж, переходимо до нашої ванної кімнати. Пральна машинка в нас справді є. Порошок теж у нас є. Ці труби нам не треба. Ну і в нас, до речі, не душ, а сама ванна зроблена. У нас ванна десь. Ні, вона у нас побільше. Це реально такі маленькі ванночки. О, ось така. У нас ванна. І далі в нас, звісно, ванна і туалет ну, в різних кімнатах. Ну, я тут не можу зробити в різних кімнатах, тому буде в одній. Ось так от. Робимо ось так от. Далі беремо якусь у нас там як тумбочку, типу йде. Тому зараз переходимо в цей розділ. Нам треба тумбочка якась. Ось така підходить ідеально. <clears throat> Далі.
У нас в десь приблизно ось такому ящику лежать різні штуки для душа. Ну, по-перше, у нас рушнички. Ось так от у нас їх 4 штуки. Ну, у мене вони, може, ну, мої рушники червоний і білий, у нас їх в кожного по 2 штуки, ну тут нема кольорових. Це треба шукати по локації, а я не можу поки що. Ось такі різні штуки у нас є. Так от. І, до речі, ви хочете, щоб я зробила таке як кіно? Я якби то скоро їду в Одесу, і я можу вам як зробити кіно. Типу, теж я їду в Одесу, ну це буде таке як фільмом в Токі-Бокі. Якщо хочете, став лайк ти і підписуйся, будь ласочка. Так, у нас якось так. У нас цей ящик стоїть тут прямо під коло ванни. Ось так от. Цю штуку. І також в мене є рожева, але тут нема рожевої, тому я беру фіолетову бомбочку для ванни. Ось так от. Кладемо оцю. Та не в ящик, а от сюди. Тут ось так от буде. І тепер давайте робити туалет. Туалет у нас звичайний. Ну, десь отакий, напевно. Яка різниця між цими двома туалетами? А, все, і трохи менше. Ось це, бачите, тут він менший трохи. Ось це як штука, щоб закривати. Ну, кришка. І колір трохи відрізняється. Так от. Ну, так, о, така ось у нас приблизно ванна. Тут рушники. А, я ще забула про зубні щітки. Зубні щітки, я скажу, у нас так самі звичайні електронні, ми не купляємо. Так от. І ось так от. А ще у нас є фен. Зубна паста. Розчіска. Також у нас тут буває стоять парфуми. Тому ось так от тепер.
Зараз заходимо на кухню. Ну, це мій варіант, ви, звісно, можете робити по-своєму. І я тут шукаю якийсь, наприклад, ось такий гарненький стаканчик. І ось так от буду сюди ставляти як зубні щотки, зубні щітки, ну сюди, на жаль, поміщається тільки одна. Тому я пошукаю якийсь інший поки що. Перевіряємо. Ні, сюди також один. Тому давайте пошукаємо. Тоді давайте візьмемо ось таку. Сюди, я знаю, багато поміститься. Ну, я так іноді використовую кухонні предмети для ванної. Ось сюди у нас щітка і тут. Ще, блін, я забула, що у нас тут є дзеркало. Воно таке невеличке, маленьке. Ну, як маленьке. О, воно ось таке, тільки без тої штуки, яка грязна. І у нас прямо під цим дзеркалом є полички. Не полички, а поличка. Ось так от. І там у нас лежить ось так от ось зубна паста, щітки. Іноді розчіска може полежати. І також у нас там лежать різні мамині кремчики. От ось сюди. І тут лежать різні такі мамині кремчики. Так от. Во. Ось так от. Тут у нас рушники, а тут фен. Ось така в нас ванна кімната, тому переходимо до кухні. Ну, заходимо зразу в розділ кухні. У нас холодильник, ну, він ось такий приблизно, він у нас теж в різних наліпочках, я скажу так. Ну, не в наліпках, а в магнітах. Я завжди любила, коли мені купляють йогурти чи якісь, і що там наклейки. Я любила такі, ну, бо наклейки або магнітики, то я часто цепляла. Тому у нас таке є. Далі в нас приблизно. Ні, в нас ось таке. Ось така із З цією машинкою, яка миє посуд, я забула, як вона називається, вибачте. Сходимо в полички. Це замаленька поличка. Візьмемо якусь, може, побільшеньку. Ось так. Ось так от. Ось так от. І ось так от. Хоча ні, у нас трохи не так. У нас ось так от. Стоять як ящики. Ящики вони такі стоять, але вони в нас білі. Давайте ось такі виберемо. У нас вони трохи з прозорими дверцятами, але, на жаль, такі я не знайшла. Тому беремо такі. А ще в нас, здається, є такий, знаєте, магніт для різних ножів. Зараз я його тут пошукаю. Ой, до речі, у нас чайник електронний. Так. Беремо якраз по дорозі й тарілочки. У нас їх багато. Точно більше штук 10, думаю. Ну, я тут буду не сильно багато їх брати. Ну, щоб вмістились полички, самі розумієте. У нас є ось така штука, ось така. О, ось вона. Теж я шукав. Тільки у нас нема ось такого ножика. У нас три ножика. <clears throat> У нас ось такі є дві кружечки. Далі в нас є ось такі. Вони прям скляні у нас справді. І є стакани. Пару штук. Тепер давайте це все розміщати по поличках. Ось тут. Ось так от. Ось так от. І ось тут, можна сказати, у нас скляні різні чашки, стаканчики. Ні, я скажу, у нас трохи не так. У нас в перших двох посуд, це справді. А в інших у нас різні крупи, макарони можуть лежати. Зараз ми закриємо. І у нас можуть лежати різні крупи, макарони. Ну, щось ось таке, ви зрозуміли, думаю. Ще в нас є іноді в морозилці морозиво. Тому я візьму ось таке.
Шукаємо вниз. І в нас тут ось так от макарони. Яйця у нас обов'язково стоять. Тут ось так от. Тут морозиво у нас лежить. Ось так от. Далі в нас є цукор, він у нас стоїть, здається, тут. І ще пару пачок макаронів треба. У нас їх пару штук. Ну, макарони, спагетті. І кетчуп у нас іноді є. Ой. Далі у нас в ящичках, ящички у нас є. Ось такі. Ой, не той взяла. Ось так от. Можуть лежати різні фрукти, овочі. Так. Ну, от сюди, наприклад, овочі. Ось так от. Так, треба тепер взяти цей ящик, поставити сюди. Далі беремо. Ще в нас може стояти. Ну, як може завжди, майже стоїть молоко. Ось так от. Солодощів, скажу так, у нас в холодильнику нема. Ну, у нас є вони тільки, якщо передає хтось із рідних. Ну, мама купляє дуже рідко. Мама зазвичай може нам купити виноград, може кавун. Ось так от. Мені треба ніж, щоб порізати кавун. Ось так от. Ставимо туди. Ну, якось ось так от. Далі закриваємо цей ящичок, давайте, і переходимо до стола. На кухні у нас стіл, він у нас великий, но скляний. Приблизно навіть отакий. Но він у нас рівний. Тому візьмемо ось такий, але він у нас чисто скляний. Так, далі в нас справді ось такі стільці з синіми штуками, ось такими спинками. Но вони у нас трохи, не такі, ну нічого. Ось якось ось так. На балконі у нас зазвичай, ну, як зазвичай, у нас там різні турніки. І ось такі штуки.
У нас таких, здається, чотири ось так. І, до речі, у нас балкон не ось такий, він у нас склом огорожений. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Далі у нас є ось таке на балконі. Далі ось такі штуки. Драбина у нас, звісно, є там, але її, на жаль, нема куди поставити. Так. Що у нас там ще є? Ну, в нас ще висить штука, щоб одяг висихав. Ну, я не знаю, де ця штука лежить, тому я ставити не буду. Ну, по факту, в мене виходить ось така десь квартира. Справді, в мене десь ось така квартира. Пишіть, ну, кажіть, як вам сподобалось це відео, сподобалась така рубрика чи ні. Я буду чекати завжди на ваші поради, коментарі і так далі. Люблю вас, ви мої котики. Па-па!